Ось така жирненька рибка, дивіться, блистить. Так, оце у нас тут така густіра. Це вже теж. Це ми зробимо засолочку, зав'ялимо цю рибу. І так, друзі, вранці привіз рибу, потім не було, правда, часу займатися нею. Я її залишив у холодильнику при плюс одному, для того, щоб вона повністю охолола. Зараз ми приступимо із отакого синця, ми його просто зараз засолимо і будемо солити для того, щоб зав'ялити потім. Зараз же ж ми заливаємо водою, гарненько промиваємо оцю всю рибу і укладаємо для соління. Такий зачетний синець. Ось що такі красавчики. Промиваємо ретельно від слизі і від бруду. Коли вони холодні, вони набагато легше від, ну, відмиваються від цієї слизі. Охолоджені, вже вона слизь ця відстає від них. Набагато краще це все проходить. Миємо до такої ступені, щоб рибина аж, аж рипіла. Поняли, да? Повністю змиваємо слизь. І ось тут під перцями теж гарненько вимиваємо. Риба, да, синок? Не трогай рибину, хай лежить, поклади. Практично домили, бачимо, такий уже наскільки багато слизі на цій рибі. Так що мить її обов'язково перед тим, як солить. Під проточною водою. Ну, ось так ось, це не важко. Так, рибку нашу перемили, ну вона влізе, як засолить в оцей ящик, тому ми в ньому і будемо солити. Повертаємо назад її. Ох, її. І починаємо солити. Для засолювання нам потрібна сама звичайна крупно, крупнокаліберна сіль. Для початку, не жаліючи, насолюємо низ нашої ємності.
Так, щоб гарненько похріло. Так, і починаємо укладати. Ну, по... Повинно бути так. Знизу сама більша риба, зверху менше, менше і менше. Ну, вона вся приблизно однакова, тому кладемо підряд. Можна більшу, можна меншу. Головне нам плотно її сюди закласти. Так, отак проклали ряд риби. І тепер просолюємо. Не жаліємо солі. Ми його потім будемо вимочувати все рівно. Так що. Так, і тепер щедро-щедро посипаємо соллю. Не жаліємо. І так, друзі, засолили ми нашу рибку, плотвичку, підлящики, тут синець є, обичною соллю, крупною, повареною. Ми його будемо солити не менше десяти днів, щоб запобігти захворюванням на гельмінти, всякі ботулізми і так далі. Тому будемо солити не менше десяти днів, потім будемо вимочувати. От зараз ми засолили рибу, я її поставлю сперва в холодильник, ну там у нас плюс один, байдуже, наприклад, навіть погреб підійшов би, я думаю, в цій ситуації, ну краще в холодильник. І ми його будемо дві доби, воно буде без гніту, отак воно і буде лежати. Воно трошки пусте сочок, а потім ми зверху покладемо гніт на нього, легенько придавимо, щоб воно все було у тузлуці, і воно буде собі зберігатися не менше десяти днів. Ми навіть солили, бувало, і по півроку стояла в нас риба в погребі, засолена, потім ми вимочували так само сімнадцять годин і в'ялили, і вийшло отлично. В'ялить будемо, до речі, на нашій коптілці drevos. Покажу вам, як це робиться. Дуже удобно, дуже швидко і виходить якісно.
Ось так, друзі, вже сьогодні десятий день зберігається наша рибка. Засолена, е, тузлук прозорий, дивіться, яка красота. Е, під гнітом. Гніт на другий день соління поставили. Гніт не має бути дуже важким. Тут десь близько п'яти літрів води. Е, ну, вже сьогодні будемо вимочувати. Сьогодні вже, не пам'ятаю, десятий чи одинадцятий день. Зберігаємо в холодильній шафі в нашій. Тут температура десь плюс два градуса. І так, друзі, наша риба вже відгнітилася. Получається, одинадцять днів вона в нас в розсолі була, солилася при температурі там плюс два, плюс три градуса в холодильнику. Солим. Дивіться, тепер будемо його вимочувати. Перед вимочуванням ретельно промиваємо і поміщаємо у об'єм з водою. Вимочую завжди в одній воді, але от візьму отаку ванну і ще одну бочку десь на сто літрів, щоб вимочити оцю рибу. Але воду не міняю, вимочую сімнадцять годин. От і чому саме солю їх, чому саме солю десять днів, вже не раз ми солили рибу, і от вивів от таку я формулу, що десять днів і більше солю, і потім вимочую сімнадцять годин. От, наприклад, якби солили там шість днів, я б уже гадав, скільки мені вимочувати. Просто якщо чересчур сильно вимочить, вона тоді, виходить, затхнеться. А якщо мало вимочить, буде така дуже солона і теж не цікаво. Хочеться якраз, щоб у міру посолена була. От саме от такий рецепт у мене склався за часи, що я займаюся. Ну як я займаюся, як наловим риби, тоді й займаюся. Тому от роблю по старій схемі, тому що по-другому, як сказати, не вмію. Ну, одинадцять днів, в общем, десять і більше днів, там вплоть до півроку навіть солимо, але вимочуємо сімнадцять годин. Якщо менше днів солить, треба якось менше вимочувати, ну там можна не вгадати. Тому саме через те солили десять днів. Так, ну не десять, а одинадцять. Ну, таким чином промиваємо тут, там, де перця, і гарненько сіль змиваємо з кожної рибинки. Ось тут плотвичка така гарна. Синець теж дуже полюбляю. Такий смак у нього жирний. І шкуру як знімаєш оцю, під шкурою жир такий класний. Ну, а плотва, то, понятне діло, теж бомба. Дивіться, яка в спині. Хоч і е, віддала вологу, але дивіться, яка товста. Вона на зиму жирна робиться.
Набирає, так сказати. Так, ну, в общем, що тепер? Тепер сюди рибу, половину, половину в бочку і буду вимочувати. сімнадцять годин. І потім буду вивішувати. Вивішувати буду в коптильні в нашій drevos, будемо в'ялить там. Покажу вам, як в'ялить коптильня. І так, вже пройшло шістнадцять годин, я попробував перце. Перце має бути, ось так, одриваємо це перце і пробуємо. Воно має бути малосольне. В общем, отак от ми вимочуємо і в трьох отаких ящиках. Получається ящик отакої риби, оце скільки повний, вимочую у трьох тих ящиках і у одному великому. Так, зараз будемо зливати і вивішувати на сушку. І так, друзі, в общем, пересипав я нашу рибьошку в отакі ящики для того, щоб вона скапала. Е, і будемо коптить, кажу коптить, будемо вялити її у нашій коптілочці drevos. Так, до речі, якраз тут вона в черзі. Зараз тут докоптились якраз, виходить, наші балички, наше м'ясо. Зараз покажу вам. Це вже процес варки пройшов. О, фу. Опа. Дивіться, яка красота, да? Во, вещь. Ну, зараз ми його будемо стужати. Я його в холодну воду тут приготував каструлю. Так. До речі, кого цікавить наша продукція, от ковбаси наші, сердельки ми робимо, от такі балички копчені. Е, знизу, внизу в описі під відео я залишу посилання на нашу групу в viber, і там моя дружина займається цим. Е, в общем, дивіться, як ми робимо. Е, відправляємо кожний четвер з Києва. Ну, ми в Києві по четвергах торгуємо. І е, так само краще. Тобто, якщо з Києва відправлять, то воно буквально за сутки доїжджає в будь-який населений пункт. Тому відправки роблю з Києва. Замовлення ви пишете, наприклад, цілий тиждень. Кому що треба, Людмила собирає його, все пакує. Потім в середу ввечері запаковуємо, пишемо, що скільки стоїть, в общем, там своя схема. І у четвер, виходить, десь в обід я відправляю, воно на другий день вже навіть, якщо по Києву, то це вже до вечора воно приїжджає. Так що, кого цікавить наша продукція, звертайтеся, будемо працювати. Так, зараз що ми робимо?
Коптілочку нашу легенько зараз я сполосну. Ну, вимивати її, видраювати не буду, оці всі стіни. Знизу піддончик оцей сполосну і будемо вивішувати нашу рибку сюди. У даній коптілочці я вже в'ялив рибу, получається бомбезна. Суть в тому, що вона в'ялиться, ну, за сутки, за півтори. Ну, я її не пересушую, така, щоб була ем, м'якенька. Я люблю, коли вона така соковита. Насчет зберігання, то я її потім е, зав'ялив, пакую в вакуумні пакети і в морозилочку. Сохраняється отлично. Там даже через півроку достав і класна риба. Даже зараз є весняна риба у нас в морозилці, плотва. Тоже хороша штука. Ну, зробимо свіженьку, тому що в нас риба є. Після початку війни компанія drevos переїхала трошки в Черкаси, деяка частина. І в Черкасах також виготовляють зараз отакі коптильні. Ну, я був якраз в Черкасах, заїхав до їх. Вони мені подарували ось такий ось набор. Це зараз вони замість трубок роблять отакі прути, і ці прути на уголках кладуться. Ну, зараз ці уголки прикрутимо, збільшимо трошки кількість наших поличок. І там доволі наскільки класні коптілки вони почали робити. Ну, я не втримався, в общем, і замовив собі ще одну. Не знаю, може рибу буду коптити. Для риби бажано, щоб була електростатика. Тоді риба при, при нижчій температурі коптиться і е, виходить набагато швидше. Тобто не сутки треба буде коптити, а е, буквально сорок хвилин достатньо буде. Ну, в общем, мене таке зацікавило, так що я не втримався і замовив ще одну коптильню. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Я думаю, через якийсь місяць коптильня буде готова. Дивіться, для риби дуже класно, коли у нас отакі прутики, ми нашу рибу просто ось так надіваємо прямо на прутики, і вона прямо отак буде і в'ялиться. Тому що на ті труби раніше я крючки чіпляв, кожну рибину на крючок, а тут ось ми нанизаємо певну кількість риби і прямо вішаємо її. Дуже класно. Ну, в общем, там їх різні інновації, двері накладні є, димоходи кращі, димогенератори із охолодженням. Ну, я трошки там замовив, так що кому цікаво, підписуйтесь на канал, десь через місяць буде готова коптілочка, зробимо обзорчик. Так, ну а зараз ми вішаємо нашу рибку. Рибу вішаємо головою вниз. Завжди головою вниз. Тоді риба гарно стікає через е, ротову порожнину, через рот, в общем, витікає вся ота гадость із кишок. Якщо її причепити за голову, то виходить, волога більше залишається тут всередині. Тому таким методом краще. Дивіться, як класно нанизуємо, і вона рівненько висить собі.
В общем, красота. Да, друзі, а кого цікавить така коптильня, по промокоду Вовка Брус в компанії drevos роблять хороші скидки. Так що, якщо плануєте замовляти таку, то обов'язково скористайтесь промокодом і буде там на якусь тисячу з копійками дешевше. Мелоч, звісно, але приятно все рівно. Ну і мені вони скидочку зроблять, казали, по моєму промокоду. Так, ну дуже удобно. І там і конвекція вже, ну, е, набагато покращилась. В общем, компанія така, що люди розвиваються. Не, не роблять так, як ото. Як привикли, так і. О, дивіться, яка плотвина товста. Так. Ну, в общем, наділи. Надо, щоб було ще між ними пространство. І вивішуємо нашу коптильню. Отак, хлоп. Ось так ось висить наша перша в'язочка. Для того, щоб в'ялити нашу рибку, відкриваємо вентилятор. Тут ми вмикаємо. Так, стоїть сімдесят з копійками. Ставляємо температуру двадцять градусів. Ну, вночі зараз нижче двадцяти, воно буде піднімати. Так, двадцять градусів. Включаємо, включаємо вентилятор, конвекція і тен. Все. І з такою, з такими параметрами, да, ще одне димоход відкриваємо на всю котушку. Так. Ну і зараз я покажу ще, ще один нюанс. І так, друзі, вивісили ми нашу рибку. Зараз вам покажу. Дивіться, яка красота. Дивіться, отак все густенько навісили. Е, вішаємо так, щоб як скапувало з цієї рибини, не, не падало на нижню, поняли? Е, типа шахматним порядком. Тепер, ну, включив, в общем, я двадцять п'ять градусів, на дворі дощ, звісно, це мінус для нас. Ну і скільки риби зараз ми ще не в'ялили, тому я думаю, десь за два дні воно зав'ялиться. Ну і тепер чекаємо, закриваємо. Да, до речі, двері не повністю закриваю, а отаку щілинку роблю. Сюди вставлю картоночку, щоб воно трималося. Ну і підепру якось двері, щоб ніякі коти туди не втаскались. Зараз на дворі холодно, мухи зеленої або синьо-зеленої немає. Але все-таки краще марлею отут затулить, щоб вона не залізла ні сюдою, і сюдою також, щоб не попала через димоход. Ну, я був на компанії drevos, то я там їм казав, щоб зробили захисти, ну, якісь сіточки.
І так, друзі, пройшло дві доби вже. Отак я поборовся із нападіннями мух. Ну, на дворі в нас то холодно, дивіться, дощара йде навіть зараз. Але мало лі що, бо ми їздили на базар, то закрив, воно як сонечко посвітить, зразу вроді муха. Отака красотень, дивіться. Во, рибка вже зав'ялилась. Готова до употреблення. Во, така плотвинка. Синець. Синець взагалі моя любима риба. Уже бачимо спинки, ось бачите, приплюснуті, зав'ялилось все чітко. Ну, я не люблю, коли вона пересушена. Я люблю, коли вона оце така. Щоб, ну, не, не зовсім тверде було, щоб трошки м'якеньке було. Так що, друзі, вечірком продегустуємо. Я вже зніму, поміщу зараз в холодильник, хай гарненько охолоне при плюс одному. І потім уже ввечері холодно її достанемо і попробуємо, яка вона на смак. Розріжемо, подивимось, що там в розрізі. Насчет чи душка нема ніякого, ну, я думаю, немає. На сіль попробуємо. Ну, от зараз переміщаємо, в общем, цю рибу у рефрижератор. Друзі, вже пройшла доба після того, як ми зняли нашу рибку з копчення, і прийшов час її продегустувати. Дивіться, має отакенний вид, це така густіра або синець. На ощуп не зовсім вона тверда, м'якенька, я якраз таку люблю. Я не люблю, коли вона як кістка, і щоб жувати так довго-довго розмочувати в роті, а така от злегка м'якенька. В общем, класна рибинка, розмір теж такий непоганий. На запах тут можна саме е, краще узнавати запах риби в'яленої, ось тут там, де зябра. Понюхать, класно пахне рибою в'яленою. Посторонніх ніяких запахів немає. Ну, зараз ми її продегустуємо. Е, спочатку витягнемо кишки, розріжемо і подивимося, як знімається шкурка і так далі. Скористаємося ось такою досточкою. Це мені доску подарували. Чоловік займається виготовленням таких досточок. Знизу в описі під відео я залишу його контакти, кому може понадобиться. До речі, дивіться, красота. Ось такий ось має вигляд. Дивіться. М'ясо червоненьке, таке, як і должно бути. Свіжайша рибка. Луска на місці. Зараз подивимося, як знімається шкурка. Так. Дивіться, шкурка має легко зніматись.
Ось дивіться. Шкурка легенько відділяється. Ну, саме смачне це оце брюшко, жирок. М-м. Це просто не передать словами. На сіль якраз в міру. Ну, знаєте, от є така риба, що солона, з'їв кусочок і бігом запивати хочеться. А це така риба солоненька в міру. Тобто геть не пересолена. От, е, чого ми й добиваємося. От я добивався завжди, е, віднаходив цей рецепт, щоб знайти таку рибу, щоб, ну, іменно оцей період засолювання і період вимочування. Щоб вона і не вонюча була, понятне діло, і не, не пересолена. Жирна, дивіться, руки блистять. Дуже смачна риба. Ну, сама смачна частина — це ребра. Просто бомба. Так що, друзі, кого зацікавив рецепт, ви можете такий вдома повторити. Ну, замість коптілки, понятне діло, можна використати будь-яку вентиляцію. Раніше я в'ялив рибу, просто вішав її і направляв на неї вентилятор. Там в приміщенні, щоб муха не мала доступу, і все. Насчет в'ялення, то температура в'ялення риба, риби сама краща двадцять п'ять градусів Цельсія. Від двадцяти до двадцяти п'яти. Якщо жарче, то, ну, вже воно не то. Вже виходить, оцей жирок вже йде з гірчинкою, воно просто окисляється, цей жир дуже швидко. Тому солить треба в максимально холодному середовищі, ну і в'ялить теж. Дуже, при дуже низькій температурі буде висока вологість повітря, і так ви не зав'ялите швидко. І процес в'ялення, ну от саме краще, коли самий короткий термін. Так що, друзі, кому сподобалось відео або було цікавим і корисним, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар. Завжди цікаво мені, люблю читати коментарі. На запитання стараюсь відповідати. Ну, всім миру, здоров'я і добра, Україні перемоги швидшої. Дякую всім за перегляд. До побачення.